Привіт, я насадкуючі критики. Я пам'ятаю те, що вам не треба. Звідки я сільки ненависті до принцес? Так, більшість маленьких дівчаток уявляють себе принцесами з їх елегантною красою, добросердечністю, чарівним оточенням. Але для більшості принцеси справжня епідемія. За останні роки з цим пов'язували чимало поганого. Що стереотип принцеси річ, куди більш руйнуюча аніж корисна? Навіть я борчав на тему надмірного використання його в медіа. Ти ж не ну, принцеса для себе ти титул лише назва маленька. І так, це просто безвинна фантазія, чи дещо, через що треба дійсно гніватися. Щоб розібратися в цьому питанні, давайте подивимося, що викликає у людей таке обурення. Я думаю, найлогічніше так і поглянути на найбільш відомих принцес Діснеївських дійсней, фактично винайшов казку наново. і судячи з того, що їх погляд на принцес є найбільш відомий та продаваний товар, можна сміливо сказати, що вони чітко розуміють, що робить принцес такими популярними. Що між ними спільного? Well, ну вони всі гарні, розумні. Вони мають купу одягу і аксесуарів, які ви можете придбати. Але очевидно, що їх привабливість укладена в характери персонажів та сформована в мультфільмах, яку багато хто вважає за естетичної точки зору не найкращою ролевою моделлю. Багато хто каже, але ж вони нічого не роблять, просто дурепи, які не беруть відповідальність за свої дії. За для досягнення своїх цілей вони використовують лише свою красу та статус. Частіше за все їх ціль — це хлопець іноді це правда. Візьміть хоча б so, сплячу красуню. Я вважаю, що вона запам'ятовується значно гірше за інших персонажів Дісне. Yeah, так, ми all всі пам'ятаємо цей канонічний образ, але її фантазія просто сидіти та чекати, поки її істинна любов прийде та врятує становище. І що відбувається, вона нічого не робить, а її коханий приходить і рятує. І крім цього, вона нічим не відділяється. В неї відсутня унікальність і особисті риси характеру. Так що аргументи звучать переконливо. Та біс нею. Давайте подивимось на інших дівчат. Вони не завжди соціали достатньо доброчесні, щоб в них навчитись бодай чогось. Наприклад, доброта та бажання допомагати білосніжки робить її другою мамою для гномів. А ті, хто стверджує, що материнський труд не робить жінку відповідальною та працювати, очевидно, нічого не розуміє. Це праця і безкутно те, що тобі за це ніхто не сплачує. Сам факт того, що вона залишається привітливою та знаходить в собі сили виховувати гномів, звісно, не головне, але щось означає. Багато хто скаже, що такий приклад працює один раз. А якщо до трьох я вже згадував. Плячу красуню, але попелюшка це яскравий приклад того, що треба нічого не робити і чекати, поки хтось прийде і врятує тебе. Все ж таки скажу в її захист. Вона ж надиривається бляха. В сенсі кожного разу, коли ми її бачимо на екрані, вона щось робить, і в кінці вона отримує винагороду за свою чесну працю та доброту, не дивлячись на все погане. Якщо ви ще вважаєте, що це погана рольова модель для того, щоб надихати людей досягти чогось, то вгадайте, чи я це була улюблена казка <зві> так тої саме <зві> людини, з якої почалася вся ця двіжуха <зві> — Дісней. він казав, що попелюшка була його улюбленицею, тому що він відчував себе таким. Він кожного дня працював з усіх сил, поки нарешті доля не дала йому шанс. Таким чином він отримав гідну винагороду за свою тяжку працю. Але що це бізнесмена геніальний тварець і просто гарна людина, може розуміти? No dobra, Але визнаю, хоч ці персонажі he's і he's погані, все ж ці жінки, очевидно, обмежені тими ролями, які очікували від жінок в ці часи. В останні роки жінки стали більш активними. Вони беруть більше зобов'язань, і формують більш цілісну особистість. Але і тут є свої мінуси. Взяти, хоча б Аріель. трусаленько. Багато хто думає, що вона слабка дівчина, яка шукає собі хлопця, який її врятує. І хоч вона корчить із себе королеву драми, багато хто забуває, що тоді вона була більш незалежною у порівнянні. З іншими діснеївськими принцесами вона мандрує, вона досліджує, покидає дім, порушує правила. В неї яскравий характер, вона допитлива. І хоч <праць> принц в кінці рятує становище, вона рятує його життя не один, а два рази за мультфільм. Коротше кажучи, я не розумію, чому більшість людей не дратує жасмін. Так вона бореться за свою незалежність один раз і навіть отримує шанс на нове життя. Вона швиденько повертається в світ, який, начебто, ненавидить, залишається в ньому і постійно дозволяє рятувати себе. Ну, тим не менш, скарги були почуті і відповідальні за бренд принцесна. Магалися з руками зробити їх більш незалежними. Вони рятують чоловіків так само, як чоловіки рятують їх, залишаючись вірними принципами, які давайте визнаємо, це нав'язується через кожного персонажа Діснея, не тільки через принцес. Залишайся хорошим, добрим, слухай своє серце, адже саме до цього все і веде в Діснеївських мультфільмах. Так що, якщо розібратися, я впевнений, що не цілком провина Діснея в цьому негативному стереотипі, звісно, це не завжди допомагає, але для більшості випадків все ж при Цю вони намагаються показати, що важливо бути терплячим та добрим, що виявляється великою чистотою для будь-якої людини. Дійсно, пішли навіть далі, зробивши зі своїх маркетингових іконсимоли до прошестя. А це має сенс. Я принцес, що брейв івенвенаєм мене сильною. мексміщойнес із па. Значить, якщо справа не в тих чеснотах, які Дісней просуває, використовуючи образи принцес, тоді в чому Знаєте, всі ці роки щось дратувало мене в тому, що всі дівчата хочуть бути принцесами. Я просто не міг зрозуміти, що відповідь прийшла до мене, коли я дивився міст в терабітію. Страшне лайно до речі, не забудьте зробити випуск про міст в терабітію, коли головний герой приводить свою сестру у світ своїх фантазій. Хвилиночку, Чому він король, а вона принцеса? Хіба Хіба нелогічніше їм бути королем та королевою? І відносно нещодавно, чому в Ральфі, коли король був повалений, чому країну очолила принцеса а не королева? І взагалі, чому в більшості ностальгуючих, шоу, які я оглядав, навіть якщо правитель земель зникав, вони все одно залишалися принцесами? Так, принцеса Салі, принцеса Лана, дійсько, то навіть принцеса Лея. Їх батьки позбавлені влади, але все одно вони носять титул принцеси на королев. Чому це вважається більш комерційно привабливим? Тут я несподівано. Зрозумів, можливо, людей дратують нечесноти, притаманні принцесам, можливо, справа в титулі. Чому хлопчики хочуть бути королями? Тому що вони хочуть відповідальності та сили, щоб змінювати світ навколо себе. Але чому дівчатка не хочуть бути королевами? По суті, це антикоролеви, чи не так. І чим більше я вивчав це питання, тим більше переконувався, що серед вигаданих королев дуже мало героїнь. Вони зазвичай лиходійки, що повертає нас до питання, чому так багато дівчат хочуть бути принцесами? Ну можливо, тому що бути принцесою означає не тільки бути молодою, а ще й гарною. Ну і те, що ви наділені владою та відповідальністю, тільки не дуже великою відповідальністю. Щось, типу, я тут тільки <праць> до того часу, поки не повернеться король. У мене все ще є. Ти толики підкреслює, що в мене є влада, але не вся влада. Це створює образ безтурботної дівчинки, яка робить першого, замість образу сильної волевої особистості, яка робить великі справи. Те ж саме, якщо ви назвати дорослого чоловіка хлопчиком, а дорослу жінку дівчинкою. Назвіть дорослого чоловіка хлопчиком, і він, скоріш за все, розсердиться, тому що вони хочуть, щоб їх вважали сильними та незалежними, а не юними та без захист. Саме в той час, як більшість жінок чинить, на жаль, навпаки, віддаючи перевагу юності за невинності замість сили та відповідальності. Зрозумійте правильно, так ще не всі, але дуже і дуже багато жінок. На що вони так роблять, це зовсім інша справа. Це закладено природою, диктується суспільством. Це і те і інше, і одразу можна довго сперечатися. Тож треба не забувати, що принц та принцеса це ж не вигадані титули. Вони дійсно існують. Ми вигадали ці титули не для того щоб змусити людей діяти певним чином, це реальні посади влади. Очевидно, те, що спільнота уявляє принцеси як юних та файних, які намагаються жити в світі вільному від конфліктів. А коли він відбувається, піклуватися про нього мають інші. За такими умовами неважливо, наскільки крута, активна та самостійна ваша героїня, продовжуючи робити з принцес привабливий образ, ви раз за разом показуєте, що молодість і неприйняття прийняття відповідальності це краще чесноти. Змійте правильно, я знаю, що чоловіки та жінки різні. Я знаю, що від народження в нас різні цілі та цінності. Чоловіки з Марсу, жінки з Венери, і так далі. і так далі. З кожним днем світ змінюється все більше і більше, і в нас тепер набагато більше жіночих образів, чим було раніше. Тому може, треба поглянути, які зміни відбуваються довкола нас та вирішити, які чесноти вартує просувати. І принаймні, треба дати зрозуміти, що будь-яка жінка може бути настільки сильною, наскільки вона сама хоче. і що. Можна досягти більшого ніж завжди бути на другому місці під чиїмось захистом, тому що давайте визнаємо чоловіки з такою кількістю добрих, сильних, цікавих, смішних, кумедних, розумних, відповідальних і складних жіночих образів. Можливо, прийшов час для принцес всередині нас припинити жити в казках і прийняти реальність, що оточує нас. Я ностальгуючи критики, пам'ятаю те, ото ж вам не треба. Дякую, Гармош, за переклад та спокійний тон. Озвучено з нуля. Почуємось. Підписалися? Підпишись.